Слава Богу, брати та сестри. Маємо сьогодні служіння. Можливо, вже трошки набрид той карантин, вже трошки змучив нас. Тяжко тут проповідувати, можливо, при пустих залах, в камеру. А вам ще тяжче нас слухати. Але, думаю, правильно є в нас ціль, коли ми шукаємо Бога і, незважаючи від всіх обставин, наше серце все одно тягнеться до нашого живого Бога, тягнеться до спілкування з Ним. Я б хотів би поділитися одною думкою, закликати нас всіх до молитви. Ми, читаючи Слово Боже, бачимо, що в багатьох важких моментах люди, які знали живого Бога, вони кликали до Нього, і вони робили одну таку річ, вони давали якісь Богу обіцянки. Вони приймали якісь рішення, ці всі обставини, якими вони стикалися, вони змусили їх якось переоцінювати своє серце, переоцінювати своє життя, свої цінності і щось в своєму житті міняти. І багато хто давав якісь обіцянки Богу. Ми так само в своєму житті даємо обіцянки Богу. Наприклад, ми даємо обіцянки, хто одружений, ми обіцяємо один одному вірність до кінця своїх днів. Ми даємо Богу служити обіцянку даємо обіцянку Богу служити в добрій совісті, в доброму сумлінні, тобто не тоді, коли нас совість не засуджує, а тоді, коли ця совість наша є в правильному напрямку наставлена, тобто в доброму сумлінні обіцяємо Богу служити. Я би хотів би зачитати ще одне місце за одного чоловіка, який теж дав обіцянку Богу. Він жив в нелегкий час, він жив в час, коли духовне життя всього Ізраїлю, воно було в великому упадку, воно було дуже низьке, і Богові воно не до вподоби було багато моментів. Але Бог з терпеливістю на це дивився, і коли його гнів наповнював, коли в його серці був гнів Божому, він тоді зливав свій гнів на народ ізраїльський, приходили вороги, вони охоплювали ту територію, вони полонили народ ізраїльський, і тоді ті обставини змушували народ кликати до Бога. І був такий час, коли прийшли амонітяни, вони захопили знову землю ізраїльську. І тоді був один чоловік, який пізніше став суддєю Ізраїлю, був чоловік, якого звали Євтах, або Євтах. І він був на той час людиною, яка визволила народ ізраїльський, але обставини, які спонукали це зробити, або як це відбулося, вони досить цікаві, я би хотів їх зачитати. Це буде в книзі Суддів, в 11 розділі з 29 вірша. Трошки довший текст, але в ньому є багато що цікавого для нас. «І був на Євтаху дух Господній, І він пройшов Гілаад і Манасію, і перейшов Гілаадську Міцпу, а від Гілаадської Міцпи перейшов до синів Амона. І дав Євтах обітницю перед Господом, і сказав: якщо ти дійсно віддаси синів Амона в мою руку, то буде, що хто вийде, той, хто тільки вийде з дверей мого дому мені назустріч, коли я повернусь в мирі від синів Амона, то належатиме Господу, і принесу його у всепалення. І перейшов Євтах до синів Амона воювати з ними, і Господь передав їх у руку його. І він розгромив їх дуже великою поразкою, від Ароера і аж до підходу в Мініт, 20 міст. І були впокорені сини Амона перед ізраїльськими синами. І прийшов Євтах до Міцпи, до свого дому. І ось його дочка вийшла йому назустріч з тимпанами і хороводами. А в нього вона єдина. І не було в нього сина чи дочки. І сталося, коли побачив він її, то роздер свій одяг і сказав: «Горе, дочко моя, ти справді мене звалила, ти стала з тих, що непокоять мене. Я ж відкрив мої вуста до Господа і не зможу відвернути». А вона сказала йому: «Батьку мій, відкрив ти свої уста до Господа. Чини зі мною так, як вийшло з твоїх уст. Після того, як для тебе вчинив Господь помсту над твоїми ворогами, над синами Амона». І вона сказала своєму батькові: «Хай буде зі мною таке. Здержуся відносно мене 2 місяці, і піду, і вийду на гори, і оплачу моє дівоцтво, я та мої подруги». І він сказав: «Іди». І відіслав її на 2 місяці, і пішла вона та її подруги, і оплакали своє дівоцтво на горах. І сталося, що після закінчення 2 місяців вона повернулась до свого батька, і він виконав відносно неї свою обітницю, яку він дав. І вона не пізнала мужа, і стало заповіддю в Ізраїлі, щоб з року в рік ізраїльські дочки ходили, оплакували дочку Євтаха, Гілеадця, 4 дні на рік. Трошки довше, можливо, місце Слова Божого. А воно описує стан тодішнього Ізраїля. Стан, коли пише в Слові Божому, що кожен чинив так, як він вважав за потрібне. Як він жив, як він поступав, не було якогось наставлення тоді в Ізраїлі, не було якогось такого поводження в них, щоб вони знали, як це правильно робиться. І був чоловік Євтах, який покликав до Господа, який знав Бога. І в тяжкий момент життя свого він звернувся до Бога, він дав йому обітницю. Є багато думок на рахунок цього, або дві основних думки, як саме закінчилось це, чи він приніс її дійсно в цілопалення, чи, можливо, вона просто до кінця свого життя вона не виходила заміж.
Але він дав таку обіцянку. Тобто я була перша думка, що дійсно після тої обіцянки та дочка його вона до кінця своїх днів вона не вийшла заміж і залишилась дівчиною. Або друга думка, то що він дійсно приніс її в цілопалення, так як на той час всі поступали так, як вони вважали за потрібне. І він, бачачи таке в інших народів, так само пообіцяв і живому Богу, що принесе йому в жертву живу людину. Але яка суть? Я би хотів з цього взяти, що, по-перше, пише, був на ньому Дух Господній. Дух Господній, він сходить завжди не на самих ідеальних людей. Ми, знаєте, можливо, б жили, і в Новому Заповіті ми бачимо, що фарисеї, вони вважали, що Дух Господній або Бог, як прийде, він має прийти до самих святих і самих праведних людей. Але Христос їм сказав, що Він йде до тих, кому він більше потрібний. Каже, лікаря потребують хворі. І він пішов до тих людей, можливо, не святих, але він пізніше робить тих людей святими і чистими. І ми бачимо, що в цьому моменті Дух Святий, Дух Господній зійшов на людину, яка була багато в чому ще недосконала. І ту обітницю, яку він дав Богу, можливо, вона багато в чому була недосконалою, і вона була багато в чому незрозумілою для нас на той час. Але я з цього місця хотів би взяти думку для наших сердець. Ми багато в чому, коли ми переживаємо якусь особливу Божу благодать, ми приймаємо якісь рішення теж, ми якісь бажання свої висловлюємо до Бога. Я, наприклад, раз помічав, що коли приїжджаю з таборів десь, особливо раніше, то я приїхав, і в мене ціль зразу, от я був одним таким, я зараз приїду, я буду зовсім інакшим. Я вмить поміняюся, вмить зміниться щось в моєму житті. І воно, можливо, перший тиждень так було, другий тиждень, а пізніше, рано чи пізно, ти щось вертаєшся назад до того свого буденного життя. Я поняв одну річ, що часом нам треба добре думати над тими обітницями, які ми даємо Богу, або над тими цілями, які ми ставимо. Знаєте, я бачу зараз наш час, спочатку того карантину, ми спочатку якісь рішення мали, все, як тільки закінчиться, ми зовсім по-іншому все будемо робити, нам зовсім по-іншому, наші цінності зовсім інакші будуть. Але зараз, знаєте, дивлячись на ті обставини, ми багато до чого вже привикаємо, звикаємо, нам стає це нормальним, і багато в чому ми забуваємо з тих рішень, які ми перед собою ставили. Я би хотів з нас спонукати до того, що ми, аналізуючи своє життя, аналізуючи обставини навколо, ми проаналізували своє серце, ми поставили правильні цілі, правильні дали напрямки в своєму житті для зміни в своєму характері, змінити погляди в своєму житті. Що ми хотіли би змінити? Ми поставили би правильні якісь напрямки. Ми бачимо, що можна якісь обіцянки дати, і Петро обіцяв теж, що Господи каже, якщо б навіть всі залишать, я тебе не залишу. Але це не помогло йому в його житті, і він пізніше теж не явив вірності Богу. Я нас би закликав до того, що ми в тих обставинах, ми проаналізували своє життя, проаналізували те, що Бог хоче навчити нас. Ми шукали того, що Він нас цього досягнув, що в нашому серці произошли ті переміни, які Бог хоче в нас досягнути, які Бог хоче змінити. Знаєте, до цього часу, наприклад, я бачу багато в чому жив, і я бачу, що навіть цілі в деяких моментах було і на служіння прийти, І вроді би бути в єднанні з Божим народом, але разом з тим я бачу, що в моєму житті багато що відходило на другий план. На другий план відходило ті живі відносини з Богом. Я, наприклад, бачу в своєму серці ту докору, що навіть служачи Богу, служіння Богу може теж стати ідолом. Ти можеш служити Богу, і це може захопити тебе, і ти не можеш помітити, що ти, служачи Богу, відійшов від живого Бога. Знаєте, я би хотів нас закликати до того, що ми, аналізуючи зараз ті обставини, аналізуючи своє життя, шукали того, що Бог хоче навчити нас. Щоб ми не збувалися, не звикали до тих обставин, які є, щоб ми поставили правильні цілі і, можливо, невеликі ті кроки, неможливо, не стремилися зразу вмить змінити все своє життя, але що ми змінили те, що Бог хоче змінити на даний момент в нашому житті, змінили те, що Бог хоче зараз нас навчити. Я би хотів, щоб ми зараз помолилися, прославили Бога, возвеличили Його. Хай йому за все буде слава і хвала. Встанемо на наші ноги і помолимося до Бога.